Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні і варимо сьогодні молодий борщик. Все молоденьке. Сьогодні я буду борщ варити з зажаркою. Ось, трошки по-інакшому, як там той раз варила. Кожний раз по однаковому не вару. Ось так. Зараз відправимо жаритись цибульку на пательню. Ось. Тоді потремо морквочку, відправимо туди морквочку. Так, в мене вариться в каструлі курка своя домашня. Ось. Вариться своя домашня курка і картопля там вариться. Ось, зараз ми зробимо до нього зажарку. Бурячок пожаримо, все. Дамо трошки томатного соку. Ось, і буде нам смачно. І тоді вже на завершення всиплю туди молоденьку квасольку. У мене борщ буде квасолькою. Но без капусти. Ось, так, ось таке діло. Так, я думаю, хватить мені тієї цибульки. Тепер потремо морквочку. Ось. І відправимо тоді морквочку, як цибулька прожариться.
Воно солодко пахне.
Га?
Солодко пахне.
Ну, забула цибульку розкришити, вкинути в бульйон. Я одну цілу цибульку кидаю з хвостиком, так, так, з хвостиком. Ось, і потім я її вийму. Вона просто для аромату. Вона провариться, і я її тоді дістаю. Ось такі то справи. Бульйон вже посолила зразу. І зараз потремо ще буряк, теж туди вкинемо в пательню і будемо все разом протушувати. Ось так.
Рецептів борщу є дуже багато. Хто хоче свиними ребрами, хто з телятиною варить, кому як смачно. І кому як смачно, той те дає свій борщ. Попрошу не писати, що там це не борщ, такого борщу нема. Якщо ви знаєте один рецепт борщу, то ваше право. А я знаю багато, я по- по-різному вару. Він має різний смак. Ось. І він весь час смачно. Ось так. Так що такі то справи. Нікого не заставляю варити так, як я вару. Я показую, якщо вам цікаво, то варите. Не цікаво, не варите. Ось. І так само я ні разу не казала, що в мене кулінарний канал. Я весь час показую, як я готую для своїх рідних. Я не кажу, що в мене кулінарний канал. Якось так. Так, квасолю викидаю в борщ. Трошки маловато, але нічого, хватить. І тру буряк червоний. Моркву вже поклала на пательню, щоб тушилася. Ось. І зараз відправлю буряк. У нас гримить. Гримить, напевно, буде сильний дощ. У нас нині передавало сильний дощ, не знаю. Ну, взагалі-то передавало шостої години. А як буде, побачимо. Чи хоче, чи ні. Та й то таке. Так, відкриваємо сік томатний. Свій домашній.
Дощ.
Я чую. І виливаю в пательню. Зараз наш Іван змокне, бо якраз десь йде додому. І протушується. Але лупи дощ.
Нічого, покупаємося.
Так, лью туди ложку оцету в буряк. Столову ложку. Звичайний столовий оцет. І звичайну столову ложку цукру. Але лє. Оце то лє.
Ні звідти, ні звідси. Хмара взялася. Такий дощ впав, що ж ну. Ну нічого. Хоч би де сховався, зайшов. Іван мені мій. Але що ж ти знаєш, де він якраз? Чи він якраз в магазині? Зараз подивимося, чи вже є смс-ка. Ага, вже додому йшов. Йшов додому, бо вже розрахувався в магазині. Карточки смс-ка прийшла. Га? Нема Івана? Ну, так як мій Іван спів прийти в дощ додому, дощ лупи, такий Іван змок. Все повикручував вдягання себе. <laughs> Приніс мені капусту, то я ще й вкинув капусти. О, буде ще й з капустою. Побачимо, хто буде дивився повністю відео, хто напише, чи борщ з капустою, чи без. Ого! Іван, дивися, він ще сильніший пустився. <laughs>
Я там бачив, що ще одна хмара є.
О! І відправляю борщ. Іван купив дві головки капусти. Так що ось таке діло. Все, зажарку викидаю в борщ, но, кажу, сметани я в зажарку не даю. Через що? Е, через те, що е, він хутко кисне. Зеленини теж сирої давати не буду, тільки суху. Листочок, перець і сушену свою приправу. Ось таке я буду давати до борщу. Борщ я зварила. Показую, червоний, червоний, червоний борщ. Але у борщ я люблю багато-багато сметани. Я, як мій внучок Ілюша. Сметани в борщі має бути багато. Ось так. Ну, а як сметану розмішати, так він білий буде. Да, буде не червоний, ну, зате смачний. Ось. Хто не любить багато сметани, може не кидати. Ось такі справи. Ось такий в мене борщик. Так що, хто буде за мною борщ, всім смачного.
М. Всім смачного, всім мирного неба, міцного здоров'я, а я буду обідати. Всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Ай, борщ. М.